Що сьогодні по прикормці? Карась ось такий. Часник плюс конопля зеленого такого кольору яскравого. Перловка варена і пшено варене. Ще додам сухе молоко. Буде муть давати. Плітка це любить. Ось таку мішанку отримали. Тут навіть бльостки. Дискотека 90-х. Ось така. Займу місце Константину Паличу. Це, до речі, він мене попросив купити йому таку прикормку. Бо біля нього в магазинах нема. А в моїх околицях, де я мешкаю, аж два магазини, де таку прикормку продають. Отже, він приблизно тут буде. А я вон там. Сьогодні прийшов перший. Як можете бачити, тут таке болото. Тут ще не так. А ось там далі взагалі. Я думав, що ці синьо-зелені водорості вже повідмирали. А вони ще присутні, та ще й в якої кількості. О, багно якесь. День добрий, мої шанування, друзі. Місто Київ, набережна. Буду сьогодні намагатися ловити плітку. У мене два вудлища. Махова вудка 7-метрова і фідерне вудлище довжиною 3,30. Буду сьогодні в цьому місті намагатися піймати якусь білу рибу. Можливо, буде плітка клювати. Пройшло з того моменту, коли я тут був останнє, близько тижня, можливо, вже і днів 10. Як сьогодні буде, справдимо. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Он уже Константин Павлович іде.
Мое!
То вам пощастило, на вашому місці он прикормка, на моєму нічого не було.
Вот так вот людям везет, блядь.
День добрий.
Да, везет. А пошли, Юра, положи.
Чого?
Ну, наш копеечки.
Та ви що, жартуєте?
Да ну ты что, смеешься?
У нас сьогодні у нас безкоштовно роздають все.
Я сейчас выкину. Вон 19, на, держи.
Заспокойтесь.
А чей это молоток? А чей это молоток? Ну, это твой. Стало так. Как это он тебе попал?
Вода низька, вон тут, як можете бачити, ці камінці мають бути притоплені під водою. Ще повідець не одягав. Зроблю 10 закидань на старті. Стартовий закорм.
Одягаю повідець, зробив стартовий закорм, 7 кошиків закинув прикормки. Зараз одягаю повідець. Щось не хоче одягатися. Ось так. Повідець довжиною 50 см, фідер гам. Кошик ковзає, вага 60 грамів. Мій улюблений. З наживки в мене тільки опариші. Ось так. І все. Почну з такої комбінації, як зазвичай на початку риболовлі. Ось так, два опариша. Завжди спрацьовувало. Вже побачив перше клювання на фідер. Дуже делікатно щось сіпануло так. Можливо, дуже дрібна риба. Ледве-ледве помітно було. Знову щось сіпає. Зараз спробую на потяжці, може щось причепиться. Перша рибка клюнула, ось така плітка. Щойно закинув, навіть корм не вимився. На перших секундах клювання було. Ось така невеличка, але приємна. Добре, що вже клює. Берем. Зробив ось такі кулечки прикормки. На сьогоднішню риболовлю мені вистачить. Закинув ще фідер і вудку проміряв глибину. Ось поплавець. Навіть щось там клює, бичок, напевно, якийсь. Глибина трошки прийшлось підкоригувати. Вода упала. Глибина трошки зменшилась. Качуха плаває. Кинув їй прикормки, а що ж толку? Прикормка втопилася. Качуха голодна <laughs> залишилась. Поки активної риби нема, нічого не клює. Зараз хвилин через 10-15 кину кульки прикормки. Можливо, підійде рибка на корм.
Щас кинути прикормку. Майже попав. Ось таке малятко клюнуло. Плітка дрібна. Випускаю. Буде жити. На вудку клюнула перша рибка. Вірніше, не перша. Ну от. Десь там. Берем. Зберігаю в холодильнику з минулих риболовлей. Світляки зараз уже час ставити. Ось уже поміняв вершинку на поплавці. Світлячок стоїть, як можете бачити. Щось не клює. Чекаємо, чекаємо. Ще тигрую кастер в кошик до прикормки. Ось так. Не завадить, не завадить. Отже, на вудку клюнула така плітка. Ось така. Ось така. Не батон, але приємно. На вудку вже почала клювати. На фідер дві дрібненькі піймалися. На вудку, ну, приблизно така сама. Беремо. Маємо рибку. Щойно закинув. Така плітка. Не дуже велика, але клюнула. Ось така. Ось така ладна клюнула. Та тихо, заспокойтеся, пані, будь ласка. Ось така на фідер клюнула. Дуже приємно. Таке клювання було, фідер підскочив.
Ось така взяла. На два опариша клює. Берем. А, хіба це риба? Щось таке дідовство. Але добре, що клює, давно не клювала. Ось така невеличка, але приємно, що клюнула. Ось на фідер клюнула. Така плітка гарна. На фідер крупніше клює. Мені так здається. Ось така. На фідер клюнула. Ну, сьогодні крупніше на фідер бере. Ось така ладна. Ось, друзі, таке малятко клюнуло. На вудку. На фідер крупніше бере. А це взагалі гарна наживець. Буде жити, друзі. Мій улов, що вдалося впіймати. В основному на фідер сьогодні. Рибка клювала на фідер. На вудку не дуже хотіла в мене. Отже, така риболовля була. Не нарікаю, задоволений.
На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили, ловив я сьогодні двома вудлищами, фідерним і маховим. На махову вудку сьогодні, так скажемо, середня ловилася рибка, а краще клювала на фідер. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі.